Хочу поділитися з вами практикою, яка мені дуже допомагає при стресі і навіть при головному болю. Отже, сядьте зручно, це дихальна практика, можна закрити очі. Розслабтеся. Зробіть глибокий вдих, рахуючи до 5. Дихайте не груддю, а животом. Для контролю покладіть собі руку на живіт, щоб відчувати, як він піднімається. Потім зробіть видих і знов-таки рахуйте до 5. Так дихати потрібно десь 3-5 хвилин. Глибоке дихання саме животом збільшує приток крові до всіх тканин організму, в тому числі до головного мозку. І кожна клітиночка вашого тіла насичується киснем. Можна між вдохом і видихом робити паузу. Пам'ятайте, що дихальні практики найкращі при стресовому стані. До зустрічі!